Девочки, я уже дома, короче, мене розбирає не по-детски. Я купила курячі ножки, хочу с гречкой. В общем, сделала себе чай вот с лимоном. Сейчас немножечко морква, морква, морква. Сейчас хочу поставить суп быстро с фрикадельками, конечно. Ну, само собой, с фрикадельками. Нормальные женщины варят супы только с фрикадельками. Вот. И буду лежать, и буду лежать, а Діму попросила, щоб він зробив этот, сделал, девочки, вечерю. Ну, тут у мене гречка, он уже в кастрюле стоит, только включить. І запекти такі суховатенькі ножки я хочу. Ну, так мені хочеться. І якийсь салатик ще придумати, може, з бурячка. Кстати, по поводу буряка, помните, там казала, що Юля купила буряк какие-то дорогущий мені за 80 чи 75 гривень кілограм. Він реально вкусний, він сладкий, да, він, видно, якийсь сортовой или що, ну вкусний. Извините меня, за такі гроші. Так, а я не включила. Понятно. Купила якусь горчицю, таку вінницька горчиця. Не знаю. Хочу этот, курочку, щоб замариновал. Дима чесночок добавил и горчичку. У мене ще паста осталась вчорашнього. Вот. Короче, такое. Це сделала с лимончиком чаек. Сейчас попью. Крупнолистовой этот с бергамотом. Ой, девочки, такий добрий. Що вам сказати, такий добренький, недорогий относительно. Но я хочу все-таки в Гудвайне, я своего чоловіка все-таки раскатала, щоб ми поїхали в Гудвайн, а він, когда туди приїде, він сразу що там мені купить. Там чаї класні, там обалденные чаї. Так от чай там есть один с бергамотом, я его пила в Намілаке. В Намілаке. Боже, яка в мене шия страшна. Ужас. Девочки, він такий смачний, я вам не можу передати. Смачнющий. Так вот, вот этот чай продается в Гудвайне. И баночка цього чая <laughs> 1000 гривен стоит. Ну, знаете, я себе думаю, ну, можно себе иногда что-то вот позволить такое. Вот что-то такое себе позволить. Можно? Можно. А что нет? Не каждый день, и той чай тоже ж не каждый день будешь пить такий чай, то так, с мужем.
Заварить чаек, посидеть на терраске, что-то поговорить, посмотреть. Ну, как бы, блин. Правильно? Я говорю или нет? Поддержите меня. Ну, він просто реально, я ж, ну, люблю чаи. Я люблю только черные чаи. Я не люблю, признаюсь вам, я не люблю зеленый чай. Я його можу пити без проблем, но я люблю черные чаи. И, как правило, в обычных супермаркетах, ну, черный чай, ну, з бергамотом, там, ну, все, как бы вибір невеликий. Да? Натомість, як зелених чаїв, разновидностей дуже багато. Так от, в Гудвайні чаїв, і чорних в тому числі, різних, просто велика кількість. Тому, конечно, я хочу какой-нибудь чаек вкусный подкупить. Но это надо брать Диму. Во-первых, я бы хотела, чтобы он посмотрел вино там разные. У нього ж винний холодильник є, він трошки там збирає щось. Колекціонер. И там вина, конечно же, вам показывала, сумасшедшие. Ой, девочки, вообще разбираю не по-детски. Сейчас оце зварю суп. Зварю оце супчик и все. И на этом все. Моя сегодня песенка спета, я буду відпочивати. А вечеря вже з Дімою. Потому что это уже слишком для меня. Я себя плохо чувствую. Может, это таки и вирус. Может, это таки и вирус, девочки. Так, сейчас покажу. Так, чуть-чуть пассерую морквочку. Чуть-чуть. Ну, знаю, нельзя, девочки, знаю. Ну, чуть-чуть. Надо было на вершкове масло. Це у мене гречка стоїть, чекає. Вечір. Це я купила моршинську, ніколи не купляла. Це ж мені захотілося. Я так, щоб її потомлю. Томлю, не зажарю, знаєте, а томлю. Потомлю. И сейчас. И поставлю и буду варить супчик. В общем, девочки, розы мои, все. Пошли по одному месту. Я зробила собі чай. І от это лежу, варю супчик і не встаю. Така слабость вообще. Ой. Все-таки, наверное, это был вирус 100%. Кошмар, блядь.
Очень не вовремя. Оті жовті листя на вазоні, це, ребята, він згорів на вулиці. Я його винесла на свою голову і погоріли. І вот этот тоже погорел. Вот этот тоже сгорел на вулиці. Так что такое. Такое себе сякое. Буду пока что лежать, супчик варить. Може, посплю, не знаю. Короче, девочки, пока я лежу, квола. Що це в мене така пачка вже? Градик миє підлогу. Я почитаю коментарі ваші. Що це вже таке пльоване. Читаю ваші коментарі і в цей час замовляю мікрофони, петличку. Дивіться. Для того, щоб був якісний звук, мікрофони мають бути якісні. А якісні мікрофони — це дорогі мікрофони. Це не за 2000 гривень мікрофон. Ну, ви мене, блядь, якщо ви не будете дивитися відео, я сказала, я не знаю, що я вам сделаю. Я заказала дорогущие эти самые микрофоны. Во-первых, одела лифчик. Ну, утром, извините, была без лифчика. Господи. Этот, короче, ну, такі в мене, поняли? Я ж лифчики не ношу, такі типа топик. Я против косточек категорически. Короче, дай Бог завтра мені сил. Я поїду, заберу мікрофон. Может быть. Бо ви ж не дасте спокійно. Кстати, хорошо держится цей олівець на бровях. Очень хорошо, що я зранку красилась. Ух. Вообще, я работаю на перспективу. Я чую своїх глядачів і поважаю їх. Постоянно мені, як знаєте, отак от даєте за цей мікрофон. Ну, плохие мікрофони, ті, що всі, ну, дешеві. Ну, это плохая история. Надо брать хороший якісний мікрофон, щоб не відрізнялося звук взагалі. Поняли? Шумопоглинанням, вітропоглинанням. Ну, короче, вы меня уговорили. Поэтому молитесь, чтобы до завтра я выздоровела и не болела больше никогда. Так, приїхав папа і делає курку. Їдять. А ти що, Дім, не хочеш супчик? Супчик їсть. Купив, знаєте що? Купив диньку. Купив помідорчик. Почем помідори, Дім? О, це сливка. Хороша. Огірки, банани. А це він купив чері. Це там вони роблять самі Чи хто робить?
Чері. Да.
Я просто на подушку хочу сесть.
Яку подушку? Быстро занеси в комнату. Ти що? Подушка.
Мало в виду чили.
Этот, короче, Дима мене соблазнив, щоб я другі заказувала эти мікрофони. Боже, ну мене вид, <laughs> кошмар. Значит, по поводу микрофонов. Я замовила Hollyland. Дима каже, не подходит, надо брать DJI. Ну, я думаю, потому що плюс-мінус ціна однакова в DJI і Hollyland. Но Дима каже, що в DJI краща якість. Откуда ти знаєш, Дім? Придумав все? Ну, короче, не знаю. Сейчас я позвонила туда, в этот магазин, вони сказали, перезвонять, мені скажуть. Тому що я не знаю, як підключати до телефона, щоб не було ніяких програм, все таке. В общем, буде видно. Це я давала книжку читати Леночці, а Леночка привезла мені шоколадку. Як чувствуєш, що я на дієті? Как бы як чувствую. Спасибо велике. Оце дуже класна теж книжка. Всім рекомендую. Хто не читав, теж интересно. Отправляется в мою библиотеку. Так, моя вечеря, гречечка, ножка.
А у мене суп.
Овочі. Вовы Супчик уже яка четверта тарілка?
Да.
Значить, справа в тому, що у нас уже гепає, гупає на вулиці.
Третя. Отак так.
Все, вже починається кошмар. Вова, не плюйся. Так що ми вечерять і будемо віддихати.